Очевидно, будуть вручати нагороди, очевидно, нашої фіскальної служби, нашої митниці. Чому я найбільше тішу, це товариство «Березнянка».
І чесно сплачувати податки. Це
Рейтингу сумлінні платники податків.
Я думаю, що ще наступний. Чи буде продовжений, не знаю. Мені подобається, я рахую, що ми повинні сумлінних платників низько поклонитись їм, подякувати все, все народно, все прилюдно, щоб їх бачили, чули, знали, тому що їх як так небагато, але хай не цих небагато, щоб, можливо, вони були тими, ну, тими кроками, тими росточками, з яких, можливо, колись часом наше суспільство зрозуміє, що сумлінно платити, плат, сумлінно платити податки – це є святий обов'язок, хотілося б так думати.